Колись тут записував відео, як пацан е, велосипед хотів красти, дьоргав, дьоргав, не вийшло. Показую вам коротенько, якщо ви в Європі, і в принципі знаєте, кому, е, кому цікаво, це сідушки дуже дорогі, Бронкс. Брокс. Е, Як крадуть велосипеди, отакі ось замочки, бачите, як перекручують. Витягує він шворінь отсюди з велосипеда, цей сі- е, підсі- підсідушний цей е, трубку цю, коротше, вставляє сюди і починає крутити. І повністю вириває оцю ось, о, бачите, воно вирвалося к чортовій матері, воно тут не держить, це китайські. Вони, вони, в принципі, дуже легко його скрутить. І все, велосипед він угнав. Ходять хлопчики, шукають, я не буду казати, якої це національності люди, звідки вони приїхали, чим вони займаються. Отак ось крадуть велосипеди. Хороші замки, це ось оці підкови. Так що, якщо ви хочете купити велосипед, підкова, ще замок, щоб його не утягнули, при, перев'язати до того треба. Бо е, великам е, дають, е, дають ходу. І все більше і більше, знаєте, в Нідерландах росте така м, обстановочка кримінального характеру, адміністративно-правового, знаєте, порядку. Коротше, ви поняли.